Чи можна довіряти тому, що чуєш, якщо бачиш, що це неможливо? Уявіть, ви самі вдома, на дворі холодно, і раптом чуєте один єдиний стукіт у двері, а потім голос, знайомий до болю, але старший, ніж у ваших спогадах. Це голос вашої сестри, яка зникла 5 років тому, і вона благає її впустити. Але ви подивились у вічко, і там нікого немає. Один стукіт, одне рішення, яке розділило моє життя на до і після. Бувають моменти, коли ти відчуваєш себе дорослою, незалежною і думаєш, що готова до всього. Можливо, це була та дурна впевненість, яка зіграла зі мною злий жарт. Лише тиждень, один єдиний тиждень мої батьки залишили мене саму. Я ж їх практично випровадила, благала, щоб вони поїхали у відпустку, адже вони не відпочивали багато років, заради них самих. Якби я тоді знала. Але я й гадки не мала, що ця тиша перетвориться на щось настільки жахливе. Я сиділа на підлозі біля вхідних дверей, обхопивши коліна руками. Повітря в будинку здавалося важким, навіть без батьківського запаху старої кави та книжок. Звісно, я могла подзвонити їм, вони б повернулися негайно, кинувши все. Але я відчувала, що це не допоможе. Це було щось інше, щось, з чим вони не змогли б впоратися. Та й навіщо? Я ж не дурепа. Я чула той стукіт, і я не відчиню. Ні за що. Коли до вас хтось приходить, зазвичай дзвонить у двері або стукає кілька разів. Більшість людей, щоб не ризикувати, просто користуються дзвоником. І тоді ви відчиняєте двері, як завжди. Але ніколи, абсолютно ніколи не варто відчиняти двері, якщо стукіт був лише один. Це було перше, про що нам розповіли, коли ми переїхали в цей район багато років тому. Існує безліч чуток про людей, які зникали або раптово помирали після того, як відчиняли двері після такого стукоту. Всі ці історії, начебто, траплялися ще до того, як ми тут оселилися. Я ніколи в це не вірила, навіть у дитинстві. Це місто просто божевільне, більшість людей тут були трохи ексцентричними та дивакуватими, ну, принаймні так я думала.
Доки не почула голос своєї загубленої сестри, яка кликала мене після єдиного гучного стукоту в наші вхідні двері. Коли я почула її голос, знайомий, але водночас відчужено дорослий, «Лало, будь ласка, впусти мене, стає холодно». Моє серце зробило сальто. Старе прізвисько, яке вона використовувала. Я підскочила, готова відкрити двері навстіж, попри все. Але щось зупинило мене. Я підійшла до вікна, глянула у вічко. Там нікого не було. Порожній ганок, лише холодний вечір. «Будь ласка, йди геть», – прошепотіла я. Я не знаю, скільки часу минуло, перш ніж я нарешті схопила телефон. Пальці тремтіли, але я відчайдушно потребувала когось, хто б підтвердив, що я не божевілюю. Макс. Він не лише наш сусід, а й один з моїх найближчих друзів. Я набрала його номер, дихання перехопило. «Вона тут», – видихнула я. Мої слова, мабуть, звучали безглуздо, але я не знала, як сформулювати те, що відбувалося в моїй голові. Як пояснити неможливе? «Хто? Де?» – запитав Макс. Його голос був спокійний, але я відчувала нотки занепокоєння. «Рубі», моє горло стиснулося. Настала тиша. Довга, напружена тиша. Я могла чути його подих, такий несміливий, майже несправжній. «Що?» – почав Макс, але зупинився. Він знав, він завжди знав. «Вона постукала», – сказала я. І цих слів було достатньо. Макс не був з тих, хто вірив у забобони, але він був тут, коли ми тільки переїхали, і чув ті самі попередження. Він знав, що означає той єдиний стукіт. «Ти ж не відчинила, правда?» Його голос був тихим, але в ньому відчувалася непереборна терміновість. Я похитала головою, хоча, звісно, він цього не міг бачити. «Ні», – прошепотіла я. «Я зараз прийду, добре?» – сказав він. І в його голосі я відчула полегшення. Або, можливо, це було моє власне полегшення від його обіцянки. Скільки хвилин минуло? 10? 15? Час розтягнувся, як гумова стрічка. Голос Рубі припинив благати. Була тиша, але вона була іншою, напруженою, ніби повітря навколо мене стало важчим. Кожен шелест у будинку, кожен скрип дерева здавався загрозливим. Можливо, це було моє власне серце, яке відлунювало в голові, або просто тріск старої каналізації. Але кожен звук змушував мене затамовувати подих. І раптом я почула Макса.
«Привіт, Лейні, мені здається, дзвінок не працює», – пролунав його голос. Він звучав зовсім інакше, ніж голос Рубі. Це був справжній Макс, я знала це. «Можливо, вони щось з ним зробили», – додав він. І я відчула, як моє тіло розслаблюється. Я ковтнула. Він тут, він справжній. Це все скінчиться. «Можеш постукати», – сказала я, намагаючись, щоб мій голос звучав якомога природніше. Настала коротка тиша. І тоді пролунав один гучний удар, один єдиний стукіт, точно такий же, як той, що я чув раніше. Моє серце знову почало калатати, ніби намагалося пробити ребра. Я знову обхопила себе руками. Ні, ні, цього не може бути. Це Макс, це мій Макс. «Відчиняй чортові двері!» – пролунав голос Макса. Але це був не його голос. Він був спотворений, гучний, його тон ставав все вищим і вищим, поки не досяг частоти, яка ледь не розірвала мої барабанні перетинки. Це був крик, пронизаний люттю, але водночас в ньому була якась моторошна, нелюдська нотка, що змушувала кров холонути в жилах. Я не рухалася, не говорила. Мій погляд був прикутий до дверей, ніби вони були єдиним, що існувало в цьому світі. Крик ставав все нестерпімнішим, а я сиділа паралізована страхом. Це була пастка, це була якась підла гра. Я знала, що не можу відчинити. Незважаючи на те, що це звучало як Макс, я знала, що це не він. Чи могло це щось, що наслідувало Рубі, тепер наслідувати його? Або це було щось інше? І нарешті дзвінок у двері. Справжній дзвінок. І крик замовк. Миттєво, наче його ніколи й не було. Тиша, що настала, була ще страшніша, ніж крик. Повільно я підвелася з підлоги, мої ноги були важкими, як свинець. Я підійшла до вічка, затамувавши подих. Цього разу це був дійсно він. Його обличчя було стурбоване, він дивився прямо у вічко, наче знав, що я там. Я відчинила двері, Макс кинувся всередину, його очі швидко окинули хол, ніби шукаючи.
Лейні, ти в порядку? Я чув, що це було. Він був задиханий, його чоло було вкрите потом, а в погляді читалася суміш страху та полегшення. Я гадаю, воно спробувало наслідувати тебе, прошепотіла я, не в змозі відірвати погляд від порожнього ганку за його спиною. Нічого, лише темрява і холодний вечір. Все, як і раніше. Але ніщо вже не було, як і раніше. Остання річ, яку я бачила, її Ну, справжню Рубі. Це була наша найбільша сварка в житті, почала я, коли ми сиділи у вітальні. Чай у чашках вже охолов, але я не відчувала його смаку. Мої руки все ще тремтіли, але потреба виговоритися була сильнішою за страх. Зазвичай я не часто говорю про Рубі. Це болісно. Але сьогоднішній день, цей голос, він вибив мене з колії. Я відчувала себе голою, наче всі мої давні рани знову відкрилися. Макс кивнув, його погляд був м'яким, співчутливим. Він знав, що це для мене важко. І все через того дурного Джека. Я закотила очі, намагаючись додати трохи легковажності до свого голосу. Але це не спрацювало. Гіркота все ще була там. Макс усміхнувся, його брова здивовано піднялася. «Хлопець?» Я похитала головою, і на моїх губах з'явилася слабка посмішка, перша за багато годин. Ні, Джек був м'якою іграшкою, гарбузом. Я його виграв на геловінському карнавалі. Пам'ятаєш, ми тоді ще всією компанією ходили. Макс кивнув, його пам'ять була кращою за мою в такі моменти. Я обожнювала ту чортову штуку. Коли Рубі її побачила, вона почала благати, щоб я віддала її. Вона плакала годинами, тому що не виграла таку ж. І навіть коли батьки сказали, що куплять їй іншу іграшку, вона не зупинялася. Вона хотіла мою. Я зробила паузу, відчуваючи, як давно придушений гнів знову підіймається, змішуючись із глибокою печаллю. Вона завжди так робила, хотіла бути точно такою ж, як я. «Ну, вона хотіла бути як ти, це мило», – тихо зауважив Макс. Я кивнула. Рубі була на рік молодша за мене, але вона поводилася так, ніби ми були близнюками. Вона носила мій одяг, займалася тими самими видами спорту і завжди хотіла проводити час зі мною та моїми друзями. Коли я думаю про це зараз, це здається чарівним. Звісно, тоді я вважала це нестерпним. Я зітхнула, згадуючи ту дитячу впертість. Днями я носила Джека всюди з собою, навіть у ванну кімнату. Ймовірно, це було просто через дрібнязковість, але та іграшка стала для мене всім. Тому, коли одного дня я повернулася додому зі школи і побачила, що Рубі розрізала його навпіл, я закричала на неї, як ніколи раніше. Вона лише дивилася на мене великими заплаканими очима. А потім, потім вона зникла. Макс поклав руку мені на плече. Його дотик був теплим і заспокійливим. «Ну ж бо, Лені, брати й сестри сваряться, це нормально. Я бачив тебе з нею, і ти була справді чудовою старшою сестрою». Я кивнув.
Звісно, я знала, що це була просто якась дурна дитяча сварка. Але якби я могла повернути час назад, я б віддала її кожну дряну іграшку, що мала, будь-яку, аби тільки вона була тут. Це сталося 5 років тому. Рубі зараз було б 16. Мої батьки роками намагалися її знайти. Я вірю, що єдина причина, чому ми досі живемо тут, це те, що вони ніколи повністю не втрачали надії, що одного дня вона повернеться додому. Можливо, тепер вона поверталася. Просто іншим способом. Максе, ти думаєш, я сходжу з розуму? Моє питання було тихим, майже шепотом. Він підняв брову. «Думаю, ти втратила його вже досить давно», – пожартував він, намагаючись розрядити обстановку. Але його очі були серйозними. «Ні, я серйозно. Я маю на увазі, це ж неможливо, щоб я справді чула її раніше». Він знизав плечима. «Ну, ти чула стукіт, але я не думаю, що це була справжня вона». Макс і я раніше сміялися з цих забобонів. Коли ми були молодшими, ще до того, як Рубі зникла, ми якось гралися в дінь-донг втеча. Після кількох будинків Макс вирішив постукати один раз у двері нашої сусідки, місіс Телскі. Хтось нас побачив, і Макс отримав найбільшу лекцію в своєму житті від свого дідуся. Це було, наче це якась надзвичайно важлива справа. Мої батьки теж не були щасливі, але Макс був покараний на 2 місяці, протягом яких дідусь розповідав йому всілякі страшилки з цього міста. Я теж не думаю, що це була вона, але я думаю, що це щось імітувало її або намагалося це зробити. Як би там не було, я думаю, що було розумно, що ти не відчинила двері. Можливо, ми всі трохи божевільні, але краще перестрахуватися, ніж потім шкодувати, правда? Макс запропонував залишитися на ніч, і я негайно погодилася. Наявність його тут справді допомагала проти гнітючої тиші. Ми дістали надувний матрац і дивилися фільми, поки я не почув, як він хропе. Добре в Максі було те, що я ніколи не відчувала себе неявно поруч з ним. Він регулярно залишався у нас з дитинства, особливо часто після того, як Рубі зникла. Його присутність була як ковток свіжого повітря, хоча повітря в кімнаті все одно здавалося важким. Мої думки почали заспокоюватися, а тіло ставало важчим. Справжні думки почали змішуватися зі снами, я потроху засинала. Свідомість повільно відступала, залишаючи лише відчуття тепла від ковдри і тихого хропіння Макса, яке було єдиним звуком у домі. Я була майже там, на порозі забуття, де денні страхи розчиняються в химерних логіках сновидінь. І тут пролунав ще один стукіт. Він пролунав від вхідних дверей внизу, Але я чув його голосно і чітко. Це був той самий, єдиний, настирливий стукіт, який змусив моє серце битися так сильно, як сьогодні вдень. Він розірвав тишу, розбив мирний сон, до якого я так прагнув. «Максе, ти це чуєш?» – прошепотіла я. Але він не відповів. Лише його хропіння стало трохи гучнішим. «Лало, вже темно. Будь ласка, прийди і забери мене». Новий голос, Рубі, закричав ззовні. Цього разу він був набагато моторошнішим, з нотками відчаю, які проникали прямо в душу. Я відчула, як холодний піт стікає по моїй спині. «Максе, будь ласка, скажи мені, що ти це чуєш». Я подивилася на нього, але він не рухався. Світло від екрану телевізора, який ще працював без звуку, відбивалося в його відкритих очах. Нарешті я зібрала мужність, щоб підвестися і увімкнути світло. Ма! Очі мого друга були широко відкриті, але він не говорив, він не рухався. Його погляд був нерухомий, прикутий до стелі, але його зіниці були розширені, ніби він бачив щось жахливе. Я підбігла до нього і спробувала струснути, але все його тіло було напруженим. Тільки його очі рухалися, немов у паніці, ніби він намагався сказати щось, але не міг видати жодного звуку. Це було, наче він був у свідомості, але повністю паралізований. «Впусти мене!» Голос з першого поверху закричав, вже не прохаючи, а наказуючи. Я більше не знала, що робити. Макс був явно не спить, але щось його стримувало. Майже як уві сні параліч, але з відкритими очима. Це було жахливо. «Вони тягнуть мене геть, Лало, будь ласка, допоможи мені». Голос звучав все далі і далі, ніби Рубі віддаляли від дверей. Можливо, це була її остання спроба, її останній шанс. Я не знаю, що сталося тоді, але я негайно підскочила і побігла вниз. Якийсь інстинкт спрацював. Можливо, це була вона. Можливо, я могла втягнути її назад. Але якщо це справді була Рубі, чи вона ж робила це з Максом? Ця думка промайнула в голові, але я її відкинула. Я мусила щось зробити. Мої руки торкнулися холодної ручки дверей, рухаючись майже так, ніби я була в трансі, підкоряючись якійсь невидимій силі. Двері були вже майже відчинені. «У мене є Джек, вони його полагодили, Лало, нам більше не потрібно сваритися».
Ці слова пронизали моє тіло і розбудили щось всередині мене. Джек, полагодили? Ні, я сама його полагодила 5 років тому, і я знаю, де він. Це не вона, це не може бути вона. Я відступила від дверей, ніби обпеклася, і побігла назад нагору, проходячи повз свою кімнату, де Макс все ще лежав нерухомо. Але я не зупинилася, я пішла до наступної кімнату, старої спальні Рубі. Там все виглядало так само, як тоді, коли вона була тут. Мої батьки ніколи не могли її змінити. Все було так само. І Джек все ще лежав на її ліжку, там, куди я його поклала 5 років тому, після того, як сама зашила його. «Вони майже дістали мене», – прошепотіла я в порожнечу кімнати, відчуваючи, як холодний страх знову огортає мене. Але цього разу це був страх, змішаний з полегшенням. Я не відчинила, я встояла, але що це було? І чи зникне воно тепер? Я стояла посеред старої кімнати Рубі, дивлячись на пошарпаного гарбуза Джека, і мені здавалося, що весь світ перевернувся. Це була не Рубі, ніколи не могла бути нею. Але як це щось знало про Джека, про нашу сварку, про те, що я його зашила і сховала? Ці думки кружляли в голові, швидкі і хаотичні, немов рій розлючених бджіл, залишаючи після себе лише липкий слід жаху. Я повернулася до своєї кімнати. Макс все ще лежав там, такий самий нерухомий, його очі широко відкриті, дивлячись у порожнечу. Його тіло було як камінь, але його зіниці все ще смикалися, наче він був у пастці, яку тільки він міг бачити. Я обережно підійшла до нього, відчуваючи холод, що виходив від його шкіри. «Максе», – прошепотіла я ледь чутно. Жодної реакції, лише його безмовний погляд. Я не знала, як йому допомогти. Я не знала, чи зможу взагалі, адже сама відчувала себе порожньою, виснаженою. Я провела залишок ночі, сидячи біля Макса, згорнувшись клубком на підлозі, як тоді біля вхідних дверей. Кожна тінь здавалася рухомою, кожен звук – потенційною загрозою.
Тиша будинку більше не була звичайною тишею, вона була наповнена чимось, що дихало, спостерігало, чекало. Коли перші промені сонця почали пробиватися крізь вікна, я відчула, як напруга трохи спадає, але не зникає повністю. Сонячне світло завжди приносить певну розраду, але цього разу воно здавалося тонким покривалом, що лише приховує те, що ховається в тіні. Зі сходом сонця Макс повільно почав приходити до тями. Спочатку він просто мляво кліпнув очима, потім його тіло розслабилося. Він сів, розгублено дивлячись навколо. «Лейні, що сталося? Я нічого не пам'ятаю, тільки якийсь кошмар, дуже реальний». Він потер скроні, його погляд був втомленим і порожнім, наче він щойно повернувся з дуже далекого місця. Я не розповіла йому всього. Як пояснити те, що його паралізувало невидиме щось, яке намагалося наслідувати його голос? Він би подумав, що я божеволію. Можливо, я й справді божеволію. Ми досі живемо в цьому будинку. Батьки так і не приїхали. Раніше я не змогла їм подзвонити після того, що сталося з Максом. Я просто сказала, що мені стало краще, коли Макс приїхав. Вони, мабуть, відчули моє полегшення, яке було лише тимчасовою ілюзією. Але щоранку, коли я проходжу повз вхідні двері, мене пронизує холодний струм, той єдиний стукіт, той голос, який знав про Джека, і те, що сталося з Максом. Це не просто забобон, це реальність, яка оселилася в моїй свідомості, і я знаю, що вона ніколи не покине мене. Іноді я чую, як у темряві, на межі слуху, лунає слабкий, ледь чутний шепіт, який ніби кличе мене по імені Лала. Або, можливо, це просто вітер, що забирається в щілини старого будинку. Але що, якщо це не вітер? Чи існують речі, які чекають на вас біля порога, знаючи ваші найпотаємніші секрети і найглибші рани?